Вас вітаю канал Океан Трейд. Представляємо чистову розточну головку з мікрометричним регулюванням від відомого драйського бренду Sumtom sewn 5 Дані розточні головки використовуються на універсально фрезерних координатно розточувальних верстатах та верстатах за ЧПУ. Система модульна, подовжуючи та оправки різної довжини збираються з головкою на потрібну глибину розточування. Діапазон розточування головки від 53 до 95 мм. міліметрів. Приєднувальний діаметр хвостовика 28 мм. міліметрів. Головка має картридж під трикутну пластину tc Сі для регулювання подрібного розточувального діаметра головка оснащена шкалою з кроком 0,1 мм. Корпус головки виготовлений з високоякісної інструментальної сталі та вкритий захисним нікелевим покриттям. Головка розточувана для фрезерного свердлильного і токарного верстата. Оптимальний вибір для точного розточування отворів в заготовках. Переваги їх використання, висока експлуатаційна стійкість, універсальність і компактність. Оптимізує технологічний процес обробки. Гарантує високу точність технологічних операцій. В комплект входить два ключі: один для для регулювання потрібного діаметра розточки, другий для кріплення пластин. До цієї головки можна придбати три змінні картриджі для збільшення діапазону розточування. Замовити цей товар та багато інших ви можете на нашому сайті оушен.бічкаю. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України з цими швидко надійно та якісно.